Військові ТРО Дніпра розгорнули масштабні навчання на полігоні. Бійці, які нещодавно вийшли з позиції на нулі, вкотре взялися вдосконалювати навички. Завдання військових – вийти на рубіж оборони і готуватися до ймовірного нападу окупантів та відбивати атаки ворога. Самі ж тренування максимально наближені до бойових умов. Також відпрацьовують евакуацію пораненого з червоної до жовтої зони. І знову ж все як у реальному часі на полі бою.
По легенді висувався десант противника, котрий відпрацював крупнокаліберний кулемет. Далі працювала ГС, гранатомет, подавляв наступ, ну, противника і загально, то есть, бачили ворога, відкривали вогонь.
Військовослужбовці кажуть, навчання нелегкі, утім, вкрай необхідні.
Більше року ми на нулі, і кожного разу, кожного виходу, кожного дня ми пізнаємо щось нове. Міняється тактика, в нас міняється, міняється в рашистів тактика. Постійно йде навчання.
Воїн із позивним «Замок» став на захист України торік у березні. Прийшов добровольцем. До цього працював на взуттєвому підприємстві. Попри відсутність бойового досвіду, разом із побратимами досить вправно виборює нашу незалежність. У тому числі, каже, завдяки навчанням.
Жодних позицій ми не здали. Тобто були рухи вперед, назад кроків не було. Тобто рахую, що на відмінно виконали всі наші поставлені задачі.
Невід'ємна частина навчань – робота саперів. Боєць Ілліч у мирному житті був підприємцем. Займався виготовленням обладнання для транспортування вантажів. Після двадцять четвертого пішов на фронт. Фах сапера опанував швидко. Утім, каже, кожен день нові знання.
Тобі показують міну, кажуть, як її, як вона працює. На полігоні її взриваєш, і потім ти знаєш, як вона працює, і можеш її встановлювати. І тренуємось. Завжди в тренуванні, завжди читаємо літературу.
На передовій же працювати доводиться в складних умовах, але Ілліч каже, руки не опускають.
триста-чотириста метрів можемо пройти там за п'ять годин. А бувало, що і сутки уходить на пів кілометра. Ну, все, все залежить від обстановки. Періодично попадаємо під артилерійські обстріли, мінометні обстріли. Ну, якось, якось вирулюємо.
Своєю історією ділиться Антон. До Великої війни був керівником у компанії з маркетингу. У лютому торік прийшов в ТРО на посаду командира взводу. Зараз очолює батальйон.
Тут навчаєшся дуже швидко, тому що ціна дуже висока. Ціна помилок – це, це життя і здоров'я людей. Тому я навіть не думав про те, що я буду якусь кар'єру тут будувати, я просто прийшов виконувати свій громадянський обов'язок. Одна задача – не допустити ворога, до своєї сім'ї, до своїх дітей, до свого міста.
Практикували на полігоні і тактичну медицину. У випадку зовнішніх кровотеч, діляться бойові медики, накладають турнікети.
Два-три тури, в залежності від типу турнікету, це цього достатньо, щоб перекрити кровотечу.
Далі перевірка дихальних шляхів. Якщо є проблеми, використовують спеціальний повітропровід.
Вставляємо саме у е, ніс так, щоб кінець цього повітропроводу давив на язик.
Усі ж рани грудної клітини обов'язково заклеюють.
Наліпка, яка не дає повітрю просочуватися в плевральну полость і не дає новому повітрю ще більше скупчуватися.
Бойовий медик із позивним «Скорпіон» раніше був біотехнологом на підприємстві. Після спецкурсів та навчання з іноземними інструкторами почав працювати на передовій. Відповідальність, каже, велика, і іноді доводиться проходити надскладні випробовування.
Я повинен був надавати допомогу одночасно двом людям. При цьому був обстріл, ми були в невеличкому окопі, були прильоти, нас засипало, я їх розкапував, знову продовжував надавати їм допомогу.
Військові кажуть, витримають усе заради вільної України. До Дня її незалежності висловлюють власні побажання.
Країна вона є, вона має бути і вона буде. Це завдяки, це задля наших дітей. І потрібно закінчити цю справу. Треба зараз відстояти нашу незалежність і поставити крапки над «і».
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.